На, е, на одежу.
А скільки вам обіцяли грошей?
Збирати заказів. Нам обіцяли, що має бути до двох тисяч євро. Ми позаплачували по дві тисячі євро за вакансію, приїхали.
Може, двісті, двісті євро за вакансію? Чи?
По двісті євро за вакансію, по двісті євро за дорогу, коротше, за документи по двісті євро.
Ага, да.
Коротше, ми до тисячі євро розтратили. А приїхали роботи, сиділи півтора місяця, я без роботи, бо роботи не було.
Ага.
Нас там просто не чекали.
Ага.
За квартиру ми платили по чотириста євро.
Ага. А за харчування скільки тратили?
Теж ми купляли самі.
Ну, а скільки виходило в місяць?
Я вам не буду брехати, бо того, що я була півтора місяця на роботі. Я заробила, приїхала додому гола і боса.
Ага, оце така Німеччина, да?
Так, да. Отого я вже й опасаюся цих роботів і